День працівників статистики відзначають цієї неділі в Україні. Дата проведення цього дня була обрана не випадково і пов'язана з початком проведення у дві тисячі першому році першого всеукраїнського перепису населення, найбільш масштабної статистичної роботи. До речі, ініціатором запровадження свята був колектив Головного управління статистики Вінницької області. Сьогодні тут працює близько п'ятсот чоловік. Керівництво говорить, на теперішній час в управлінні розроблена стратегія розвитку статистики на період до дві тисячі дванадцятого року. Вона передбачає, що статистична інформація буде збиратись та надаватись згідно європейських стандартів та вимог. Перші кроки для цього вже зроблено. Так створено веб-сайт Головного управління статистики. За показниками роботи Вінницьке управління входить в десятку кращих в Україні. Урочистості з приводу святкування Дня працівника статистики у Вінниці розпочались вже сьогодні, третього грудня. Найкращих працівників галузі відзначили почесними грамотами та грошовими преміями.